Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті ми з вами послухаємо казочку про дружбу. Маленький їжачок, що жив у нірці, одного чудового сонячного дня вирішив прогулятись. Вийшов їжачок з дому і захоплено подивився довкола. Ранкове сонечко посміхалося сонному лісу, перетворюючи росу на коштовне каміння. Яскраві квіти раділи, що прийшов новий день. Чувся стукіт дятла і солов'їна пісня. Їжачок так захопився, спостерігаючи за такою красою, що й не помітив, як зіткнувся з зайченям. "Пробач, я тебе не побачив". "Нічого, – відповіло зайченя, – мене звуть Вухнастик, а я Круглячок. Нумо разом гратися, – запропонував їжачок. Так вони і подружились. Гралися їжачок з зайченям цілий день, то у схованки, то у доганялки, спостерігали за яскравими метеликами, тоді дивились, як у річці плавають хмарки, а ввечері, стомлені, але задоволені, попрощались. Їжачок вдома розповів батькам про зайчика і пішов спати. І снився йому друг Вухнастик. Дітки, сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити чарівну квітку для свого друга. Для заняття нам знадобиться дощечка для ліплення, різнокольоровий пластилін та аркуш любого кольорового паперу. Від кожного брусочка пластиліну відщіпуємо невеликі шматочки для пелюстків квітки. З зеленого пластиліну відщіпуємо три шматочки. Це буде стебло і листячко квітки. Зі шматочків пластиліну скочуємо кульки. З зеленої кульки пластиліну скочуємо довгу ковбаску і прикладаємо її на кольоровий папір. Це буде стебло квітки. Дві зелені кульки прикладаємо до стебла і притискаємо пальчиком. Це будуть листочки квітки. Навколо стебла викладаємо різнокольорові кульки і притискаємо їх пальчиком. Ось така чарівна квітка у мене вийшла. До зустрічі, малята! Чекаю на ваші роботи!